І ми починаємо з, власне, Стамбулу, який сьогодні став центром уваги не лише України, а і цілого світу, оскільки там мають початися переговори про припинення вогню або про мир між Росією, між Україною, між представниками Туреччини та Сполучених Штатів. І на цей момент відомо, що завершилася зустріч між представниками Туреччини, США та України, і буквально за сім хвилин має розпочатися зустріч в тристоронньому форматі між Росією, Україною та представниками Сполучених Штатів. І е, зараз уже е, українська преса пише про те, що з боку е, російських представників пролунали вимоги, що е, представники Сполучених Штатів, перепрошую, представники так, Сполучених Штатів не повинні брати участі у цьому, у цих переговорів. І, власне, представник Туреччини теж має залишити українську та російську делегації. Тобто переговори, очевидно, будуть відбуватися сам на сам, прямі переговори. Ми стежимо за цією подією, стежимо за цією зустріччю, будемо інформувати вас впродовж випуску і чекаємо на пряме включення, тож буде змога подивитися, що відбувається у Стамбулі онлайн. І ми продовжуємо говорити далі.
вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року о світанку ен ка ве де та радянські військові розпочали масову акцію депортації кримських татар. Корінний народ Криму було депортовано до радянських республік в Азії. За три дні кримських татар в Криму не стало. В такий спосіб майже чотириста тисяч людей було відрізано від своєї батьківщини, позбавлено майна та домівок. А тим часом у Стамбулі залишається українська делегація. Україна готова до перемовин про припинення війни. Владимир Путін на мирні переговори до Туреччини не приїхав, хоча і сам до них закликав. Чи переговори в Стамбулі будуть вирішувальними для майбутнього миру в Україні, чи Росію можна змусити до мирних переговорів, чи взагалі Кремль готовий до миру? Про це будемо говорити з нашим гостем, народним депутатом України, колишнім бранцем Кремля, співголовою групи з міжнародних міжпарламентських зв'язків з Туреччиною, Турецькою Республікою Ахтемом Чийгозом. На онлайн-зв'язку є наш гість. Пане Ахтеме, вітаю вас.
Добрий день.
Слава, добрий день, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Пане, Ах, пане Ахтеме, чи на вашу думку Путін, не приїжджаючи у Стамбул на мирні переговори, виставив тих західних лідерів, і особливо Дональда Трампа, на посміховисько? І що мав би зробити тепер Захід, може і адмі-, американська адміністрація, щоб показати силу та рішучість?
Я вважаю, що Запад готовий до цього. Вони чекають до останнього, і ні, тобто, щоб все стало для всіх зрозумілим. І не в останню чергу це, скажімо так, посил від президента України. А те, що окремо заходами ще чекаємо, що скаже Трамп, він знаходився в Саудовській Аравії, в Арабських Еміратах, і от турне його по арабським державам, я думаю, що це дуже такі моменти, які є, можуть бути для Путіна, скажімо так, не просто стурбованим він буде. І ми теж чекаємо, що Трамп буде, вважаючи, що я вважаю його достатньо імпульсивним, і тому деякі рішення можуть бути для всіх неочікуваними. Я маю на увазі е, на користь України і Заходу. І е, те, що сьогодні от та е, кампанія, кампашка, яку відправив е, Путін на, так, так скажемо, перемовини, е, і вони стали наполягати, щоб не було ні турецької, ні американської сторони на цих перемовинах. Це каже, ну, на мій погляд, я вважаю, що це просто зараз е, е, мати можливість потім, тобто з України е, не виходити до яких конструктивних рішень, повертатись от к тим, е, к тому тиску, який вони намагалися е, проти України чинити, е, практично капітуляцію, капітуляцію е, пред'являти, а потім, щоб вони мали можливість свою версію цих так званих перемовин викказувати. І тому їм свідки не потрібні. І люди, які дорослі і, і дуже розуміють, що це таке виходити на якісь конструктиви, я маю на увазі і Туреччину, і американців, от вони їм точно зараз не потрібні. Тому що Путін, на мій, я впевнений в цьому, він тягне час для того, щоб не вийти на якийсь конструктив, тому що конструктив – це не реалізація його бажань по капітуляції України.
Пане Ахтеме, ви тільки що сказали, що Дональд Трамп мав би приймати рішення на користь України. А які це можуть бути рішення?
Ну, поки що ми якби очікували продовження, скажімо, більш таких рішучих дій і по нам допомоги по зброї, і по санкціям. Але те, що він не відміняв санкції, які були до нього запроваджені, і те, що він, е, ще раз підкреслюю, людина емоціонально імпульсивна, і я пам'ятаю, як в перший його період президентства, наприклад, підписання декларації по Криму. І я не думаю, я, я просто для себе не уявляю, як він буде сам е, відміняти, тобто відмовлятись е, від цієї декларації і ставити не, тіл, не тільки Америку в таку неприємну позу, але і себе. Тому я все ж таки оптиміст, і не тільки Трампом пов'язане майбутнє Америки. Я впевнений, що деякі рішення з боку американців все ж таки будуть чіткими і, е, мабуть, такими, що достатньо категоричними проти Путіна.
Пане Ахтеме, формат цих переговорів постійно змінювався, і, власне, росіяни були першими, хто дуже сильно понизив ранг представників делегації своєї. І зараз ми чуємо, що на переговорах не повинні бути присутні американці, не повинні бути присутні турки. І, власне, питання, як ви гадаєте, чому росіяни спочатку наполягали про те, на тому, щоб вести переговори про Україну зі Сполученими Штатами, а тепер вони змінили своє ставлення і хочуть розмовляти з Україною сам на сам?
По-перше, я підкреслюю, сам на сам це завжди можливість видавати своє бажання Путіну після того, як не буде нереалізований, де, скажімо, та капітуляція, на яку він претендує. По-друге, і нам, я, я думаю, що не, не, ну, не треба сам на сам вести переговори з, з такою людиною, злочинцем, і гарантії чекати від Путіна в цих таких перемовинах, як сам на сам, нічого не варто. І е, тому присутність, е, скажімо, е, впливових таких лідерів, як Ердоган і Трамп, я, я б, звичайно, що сказав би про більш широке коло, да, і, де, і деяких наших партнерів е, з, з, Європи, з Європи. Але от вважаючи на те, що кожний, тобто всі ті, хто дійсно хочуть миру, вони готові е, зустрічатись і обговорювати е, умови е, справедливого миру, тому що от я був в Ригі і в Сеймі, і чув там думку, що вони теж справедливий мир вважають це виконання міжнародних норм. А Путін те, це теж знає. І відверто отак в обличчя казати, я це не буду робити, тому що я е, цар е, і приду, е, сумасшедший, який хочу робити те, що я запланував, він не зможе. І тоді він чітко знає, що тоді будуть прийняті мери, які, які ще не були застосовані.
А, угу.
І те, що Китай зробив заяву по миру, і те, що зараз інші держави, бразильський президент, як він сказав, я не розумію, чому не, не може Путін, е, ми будемо, скажімо так, це буде незрозуміло з боку Путіна.
Пане Ахтеме, угу.
Тобто те, що Путін всі ці роки шельмував і намагався брехати і маніпуляти, маніпулювати, і та, е, тобто е, торгувати от, е, той нефтю, да, тими енергоресурсами, шантажуючи деякі держави, е, зараз не пройде, тому що світ буде готовий е, е, застосувати більш, більш жорсткі мери.
Пане Ахмете, пане Ахтеме, вибачаюсь, чи не є так, що коли Росія відмовляється вести перемовини в присутності американських і турецьких партнерів, Україна не мала би сказати, скоро існує небезпека того, що кожна зі сторон буде говорити щось зовсім протилежне, мала би сказати, добре, то може давайте зробимо паузу, і тоді е, хай прийдуть, може, швейцарці, які є нейтральною державою, і, і вони хай будуть присутні при тих розмовах.
Я думаю, опит двадцять другого року в березні, який був на таких перемовинах сам на сам, він для нас теж важливий, щоб не було різних протоколів і щоб не було, не було різних думок цього кола позицій, і в тому числі нашої держави. Тому все ж таки я вважаю, що присутність партнерів, які ми маємо, до яких ми маємо довіру і які демонструють е, скажімо, беруть за основу міжнародне право і порушення наших е, державних кордонів і е, от той злочин, який вони констатують, створюючи е, міжнародний трибунал, це все е, дає нам теж впевненість і буде е, такою гарантією. І оце і буде е, тиск на, е, скажімо, на е, державу-агресор. І для нас це буде, е, і для суспільства, і для влади це буде, скажімо, таким запобіжником, що е, десь е, буде е, різне тлумачення е, ітогів цих переговорів.
Пане Ахтеме, буквально напередодні цих переговорів у Стамбулі президент України призначив Нарімана Джеляля послом України у Туреччині. Як ви оцінюєте це призначення?
По-перше, я трошки більше знаю, і я е, е, підтримую таке рішення, тому що е, це окремо того, що е, дуже символічно, да, що кримський татарин став дипломатом в Туреччині за стільки-стільки років. Е, по-друге, туре, ту, турецька сторона, вона дуже так е, сприйняла добре цю пропозицію, і агремант був виданий ще там місяць тому. І ми чекали на підтвердження з боку президента, тому що указ був, і чекали на його е, таке та, офіційне представлення. І, і вчора це було зроблено, і е, Україна може бути впевненою в тому, що е, Наріман як е, посол буде, буде е, чітко відстоювати і маючи, е, скажімо, ментальні наші етнічні стосунки з, е, з таким потужним нашим партнером, другом, як Туреччина, зможе будувати відносини е, на користь України. І тим паче, що він є мій колега по Меджлісу. Більш того, вам скажу, він відсидів стільки ж в полоні, як і я, і ще й сидів достатньо, достатній час в камері, в якій я знаходився. Тому я, я от, знаєте, я з моменту цих процесів спочатку дуже радів тому, що Наріман буде нашим представником нашої держави в столь важному напрямку, як Туреччина.
Пане Ахтеме, вісімнадцятого травня будемо мати річницю геноциду кримського татарського народу, корінного народу Криму.
А питання, власне, саме про Крим. Чи м, буде е, новий посол е, пригадувати світу і тому партнерам в Туреччині, що Крим мав би бути українським, і чи далі будемо про це говорити на цих перемовинах про мир? Чи такі є очікування кримсько-татарської спільноти і кримсько-татарського народу?
Е, хтось в етер е, втручається. Добре, я почув ваше, це не питання, а я, скажімо, такий напрямок праці е, посла нового. Так, я впевнений, тому що е, основна наша, наша жизнь, вона життя пов'язане з тим, щоб будувати майбутнє на своїй батьківщині. І щоб наша батьківщина, щоб ми, кримські татари, стали дійсно володарями своєї батьківщини. І ми того часу, як поверталися в Україну, ми боролися за те, щоб наша держава Україна, вона, вона була той державою, для якої відстоювання права нашого народу є пріоритетом. І це е, важко, але цей процес все ж таки йде.
Дякуємо за розмову, пане Ахтеме. Нагадаємо глядачам, що ми розмовляли з Ахтемом Чийгозом, народним депутатом, співголовою групи з міжпарламентських зв'язків з Турецькою Республікою.